Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Перша Смуга. Наше нове відео це новий білет з найсвіжішої бази запитань. Схема, як завжди, проста: 20 питань, 0 помилок. Замість того, щоб купувати преміум доступи та просто вгадувати відповіді, ми безкоштовно розбираємо найбільш спірні моменти, які я допоможу вам назавжди закарбувати в пам'яті. Повірте, на екзамені ви мені за це подякуєте. Не забудьте про лайк та підписку. А якщо є сумніви щодо запитань, пишіть мені в коментарях, будемо розбиратися з цим разом. Тож починаємо розбір білета. Питання номер 1. У місцях, де рух регулюється, велосипедисти повинні керуватися. Тобто у нас регулюється рух і питають, чим повинні керуватися велосипедисти. Сигналами регулювальника. Якщо рух регулюється регулювальником, так. Сигналами світлофора. Якщо рух регулюється сигналами світлофора, то так. Дорожніми знаками. Якщо рух регулюється дорожніми знаками, то ні. У нас дорожні знаки – це що означає, що рух у нас не регулюється. Запам'ятайте, бачите, я вам спеціально так хотів по аналогії з першими двома варіантами почати казати, що регулюється дорожніми знаками, але так, за змістом рух, в принципі, регулюється дорожніми знаками. Але тут мається на увазі, що у нас перехрестя, наприклад, вважається регульованим тільки коли рух регулюється сигналами регулювальника та світлофорами. Якщо рух регулюється дорожніми знаками, то це в правилах дорожнього руху називається нерегульованим рухом. Так, це складно трошки з першого разу зрозуміти, але я думаю, ви дуже розумні у мене і справитесь з цим. Тобто, запам'ятайте, дорожні знаки, значить рух нерегульований. Тому вибираємо відповідь 4, 4, куди входять 1 та 2. Тобто сигнали регулювальника та сигнали світлофора. Бачите, зелений колір, тож ми вірно відповіли на це питання. Це дійсно було підступне питання, так що запам'ятайте. Друге питання. Цим розпізнавальним знаком позначаються транспортні засоби, на яких.
Ну, я думаю, ви можете відкрити правила дорожнього руху. Там чітко сказано, що це у нас знак, який встановлюється на автомобілі, де використовуються шини із шипами. Не будемо довго зупинятися на цьому. Третє питання. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Бачите, намальований автобус. Тобто у нас і тут, і тут показана, да, смуга руху для маршрутних транспортних засобів. Але тут вона йде назустріч нашому руху. Давайте почитаємо варіанти. Інформують про зустрічну смугу руху для маршрутних транспортних засобів. Тільки один у нас, я вже сказав, показує, що маршрутні транспортні засоби рухаються назустріч. Далі інформують про попутну смугу руху для маршрутних транспортних засобів. Це теж невірно, бо в цьому їх якраз різниця. Інформують про смугу руху для маршрутних транспортних засобів або інформують про дорогу з одностороннім рухом. Так, я вже пояснив зразу, що вони інформують про смугу руху для маршрутних транспортних засобів. А напрямок там у цих знаків різний. Тому вони саме схожі тим, що інформують про смугу для маршрутних транспортних засобів. І крапка. Третій варіант. Четверте питання. Дана вертикальна дорожня розмітка на огородженні дороги попереджає. Бачите, така біла-чорна у нас розмітка на відбійнику. І про що ж вона попереджає? Залізничний переїзд – ні. Наближення до небезпечного перетину – ні. Про рух по небезпечній ділянці дороги. Це так. Бачите, там, мабуть, якийсь чи обвал, чи обрив. Тому це, да, небезпечно у нас, тому рисують таку розмітку. Варіант номер 3. Четверте питання. Що вмикається на транспортному засобі під час зупинки на дорозі в умовах недостатньої видимості? Стоянкові противотуманні, це точно не повна відповідь. Третє, габаритні або стоянкові ліхтарі. Додатково дозволяється увімкнути ближнє світло або протитуманні фари і задні протитуманні ліхтарі. І четверте, габаритні або стоянкові ліхтарі одночасно з аварійною сигналізацією.
Так, ну тут найбільш такий повний перелік у третьому варіанті. Габаритні або стоянкові ліхтарі. Додатково дозволяється увімкнути ближнє світло або протитуманні фари і задні протитуманні ліхтарі. Тому, я думаю, саме ця відповідь буде найправильнішою. Відповідаємо і йдемо далі. У яких випадках дозволено виконати розворот на пішохідному переході? На пішохідному переході у нас розворот заборонено. У жодному випадку. Сьоме питання. Що для вас вважається безпечною швидкістю? Так, швидкість, яка визначена дорожніми знаками для руху в населених пунктах. Швидкість, при якій ви маєте змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах, або швидкість, яка визначена технічною характеристикою даного транспортного засобу. Навіть не буду зупинятися багато на цьому питанні. Звісно ж, безпечна швидкість залежить не від технічних характеристик транспортного засобу, не від дорожніх знаків, а від конкретної дорожніх умов і змозі в цих конкретних дорожніх умовах керувати транспортним засобом, щоб не створити ніяких аварійних ситуацій і щоб це було безпечно. Тому варіант 2. Сьоме питання. Чи дозволена стоянка чорного автомобіля в цьому місці? Так, у нас тут і тротуар, і мусорні баки біля машини, тому, я думаю, так зрозуміло, що стоянка тут заборонена. Дев'яте питання. Як повинен вчинити водій синього автомобіля в даній ситуації? Не даючи дорогу трактору проїхати першим, або дати дорогу трактору і проїхати другим. Дивіться, тут у нас трактор виїжджає десь з поля, тому це тут не діє правило перешкоди справа. Запам'ятайте цю картинку. Ми тут не повинні давати дорогу трактору. Тобто відповідь у нас 1. Не даючи дорогу трактору, проїхати першим.
Так, отримали ми свій зелений колір. І наступне запитання з медицини. За яких умов ви повинні припинити проведення серцево-легеневої реанімації постраждалого ДТП до прибуття бригади екстреної медичної допомоги? Багато разів вже було це запитання і дуже багато воно попадається учням під час здачі іспиту. Запам'ятаємо, що ми робимо серцево-легеневу реанімацію до тих пір, поки не бачимо, що потерпілому стає легше і він подає явні ознаки життя. Це перший варіант. А якщо є якась загроза вашому життю або життю постраждалого, це другий варіант. І якщо ви настільки виснажені, що не можете проводити далі серцево-легеневу реанімацію, це третій варіант. А четвертий варіант включає всі три варіанти, і саме цей варіант ми вибираємо. Звучить він за будь-якою з вище вказаних умов. 11 питання. Чи дозволяється транспортним засобам виконувати розворот на автомагістралі? Там, де в правилах дорожнього руху в розділі, де пишуть про автомагістралі, чітко говориться, що на автомагістралі розворот забороняється. Другий варіант. 12 питання. Чи дозволена навчальна їзда в житлових зонах? В житлових зонах, ви знаєте, навчальна їзда заборонена. І коли ви будете на практиці їздити, ви ніколи не повинні заїжджати в житлові зони. Там навчальна їзда заборонена. 13 питання. Як надати першу домедичну допомогу при стенокардії в дорозі? Так, тут запам'ятайте: стенокардія тире таблетка нітрогліцерину. Стенокардія, нітрогліцерин. Знайшли таку відповідь, натиснули, отримали зелений колір і на іспиті не витрачаємо багато часу на це запитання. Ким проводиться огляд на стан сп'яніння? Будь-яким лікарем ні. Поліцейським в присутності двох свідків так. І лікарем закладу охорони здоров'я, який має право на проведення такого огляду, теж так. Тобто варіанти 2 і 3. Будь-яким лікарем не підходить.
15 запитання. Який з автомобілів поставлено на стоянку в населеному пункті з порушенням правил дорожнього руху в зображеній ситуації? Так, давайте роздивимося картинку. Так, у нас 4 автомобіля. Два знака зупинку заборонено, але з табличкою 200 метрів. Тобто 200 метрів після знаку заборонено у нас зупинку і стоянку. Дивіться, у нас тільки сірий і червоний автомобіль поставлено після знаків, і це, звісно, менше, ніж 200 метрів від знаку, тому саме цим автомобілям не можна тут стояти. А жовтий та чорний автомобілі поставлено перед знаками. В цих місцях їм дозволено стояти. Тому вибираємо, що з порушеннями поставлено автомобілі сірий та червоний. Де цей варіант? Сірий і червоний – це останній варіант. Зелений колір, 16 питання. Гальмівний шлях на дорозі одразу після дощу збільшується, звісно же. Вибираємо перший варіант. 17 питання. На наведеному малюнку зображено узбіччя. Так, де у нас узбіччя? Це у нас, бачите, дамочка йде. У нас тут бордюр. І бордюром, звісно ж, відокремлюється не узбіччя. А це у нас тротуар. Я думаю, ви і так на іспиті здогадались би. Але вибираємо, що ні, це не узбіччя. 18 питання. Яку максимальну кількість пасажирів ви, як водій з категорією Б, маєте право перевозити? Ви маєте право перевозити 8 пасажирів. Запам'ятайте. Я думаю, ви і так це знаєте. Тому вибираємо не більше 9 з урахуванням місця водія. Тобто з вами разом 9. 19 питання. Ремені безпеки є найефективнішим засобом попередження травмування для водія та пасажирів. Так чи ні?
Не знаю, як на рахунок найефективнішого, бо є ще да, подушки безпеки, підголовники і насамперед в різних ситуаціях, в різних дорожньо-транспортних пригодах той чи інший, да, засіб попередження травмування може спрацювати по-своєму. Але, в принципі, да, мабуть, в більшості ситуацій все ж таки ремень безпеки – це найефективніший засіб. І це засіб такий, яким треба користуватися, повірте мені. Ремені безпеки вже врятували не одне життя. Тому не забуваємо скористатися ременями безпеки. А тут відповідаємо так і йдемо далі. Чи безпечно рухатись водієві автомобіля в даному випадку? Бачите, автомобіль весь в снігу. Мало того, що при русі це все може полетіти на лобове скло вам, посунутись, і ви будете нічого не бачити. А також може все це сипатися на автомобілі поряд. Тобто ви можете створювати аварійні ситуації. Тобто це дуже небезпечно. Коли випав сніг, з криші автомобіля потрібно його прибирати, бо так рухатися не можна. Так можна отримати навіть штраф. Тому вибираємо ні, це небезпечно. Це було у нас останнє запитання. Ми пройшли білет, який планували з нульом помилок, з чим я вас і вітаю. Дякую, що дивились нас. Ставте лайки, підписуйтесь. Якщо було щось незрозуміло, ви завжди можете написати мені в коментарях. І я обов'язково вам відповім. Дякую за увагу і до нових зустрічей.